Так, друга частина про те, як читати свою матрицю, і зараз ми говоримо про призначення. Їх існує три. Особисте призначення до 40 років. Це та задача, з якою ми повинні справитись, повинні стати собою. Да? Тобто цей аркан повинні ми вивести у плюс, визначитись, хто ми є насправді. Ось так. Дуже часто у багатьох людей цей аркан повторює зону комфорту, тобто ми повинні стати самими собою. Але якщо він не повторює, ми дивимося вже, яка у нас є тут задача і що з цим робити. Це вже індивідуально. Мало хто про це говорить, але у нас дуже важливі є аркани, аркан неба і аркан землі. Аркан землі – це всі побутові питання, це те, як нам правильно влаштувати свій побут, свої фінанси, свої відносини з людьми. Да? Тобто цей аркан відповідає за весь матеріальний світ. Аркан небо вже відповідає за інші духовні питання, за те, до чого нам прагнути і що розкрити в собі для інтелектуального і духовного розвитку. Далі у нас є соціальне призначення, воно виконується від 40 до 60 років, тобто включається цей аркан в 40 років. Коли ми вже дізнались, хто ми є насправді, і ми можемо поділитись знаннями і набутими навичками, і, в принципі, надихнути інших вже людей, тобто призначення для інших людей. Це призначення ще відповідає на питання, чого від нас чекає Всесвіт і інші люди, що ми повинні їм дати. І загальне призначення – це те призначення, яке формує все наше життя і впливає на нас протягом всього життя, і воно підказує нам, що робити, щоб досягти і фінансового успіху, і там хороших відносин з людьми, і до чого нам прагнути. Якщо є будь-які питання, пишіть під цим відео. У мене є Інстаграм, TikTok, я навчаю матриці долі, у мене є курс з матриці долі. І, в принципі, підписуйтесь, буду рада.